У час, коли чимало сімей потребують не лише матеріальної, а й психологічної та соціальної підтримки, у Чернівецькій області розпочали новий проєкт з надання соціальних послуг у громадах. Фахівці Товариства Червоного Хреста України тепер працюватимуть у двох громадах Буковини. Які послуги надаватимуть та хто зможе їх отримати – далі у сюжеті.
Товариство Червоного Хреста України почало надавати соціальні послуги у Великокучурівській та Недобоївській громадах. Ініціатива реалізується за підтримки уряду Великої Британії у рамках проекту «Спіріт» у співпраці з Міністерством соціальної політики, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та ЮНІСЕФ України.
Це дві соціальні послуги: соціальний супровід сімей С Ж О, сімей, які потрапили у складні життєві обставини, та формування життєстійкості у населення. Ці дані соціальні послуги підтримують наші громади і зроблять їх більш стійкішими.
Соцкатегорії зможуть звертатись до органів місцевого самоврядування в даних громадах і безпосередньо там будуть направляти їх до надавачів соціальних послуг на місцях, розповідає Діана Губка.
Ми, як надавачі соціальних послуг, будемо їх супроводжувати, будемо надавати їм наші соціальні послуги. Наразі в громадах працюють по троє наших фахівців. До команди входить фахівець соціальної роботи, психолог і педагог.
Сім'ї, які потрапили в кризові ситуації, отримують комплексну підтримку.
Соціальні фахівці беруть дані сім'ї на облік і будуть вже ними займатися, будуть складати план розвитку сім'ї, будуть займатися тим, що організовувати їм різні тренінги, різні соціальні активності, психологічну допомогу для того, щоб допомогти сім'ям вийти з кризової ситуації.
Послуги надаватимуть безкоштовно. Для волонтерів головне зберегти родини та посилити спроможність територіальних громад. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.